Приповісті Соломона, розділ 17. Краще кусень хліба із задоволенням у мирі, ніж дім, повний добра і неправедних жертв та з бійкою. Розумний раб керуватиме немудрими панами і розділить спадщину з братами. Як у плавильні перевіряється срібло й золото, так і Господом перевіряються серця вибраних. Лиходій прислухається до язика беззаконників, а праведний не звертає уваги на лукаві вуста. Хто насміхається з бідного, той зневажає його Творця, а хто радіє, коли хтось гине, не уникне кари, а милосердний буде помилуваний. Вінець літніх людей – онуки, а слава дітей – їхні батьки. Нерозумному не личать правдиві вуста, а праведній людині – брехливі вуста. Повчання – це щедра винагорода людині, яка ним послуговується. Куди вона не повернеться, усюди їй щаститиме. Хто загладжує кривду, той шукає дружби, а хто не бажає про них забути, той віддаляє друзів і рідних. Погроза розбиває серце розумного, а нерозумний і бичування не відчуває. Кожний лиходій тільки провокує суперечки, та Господь пошле йому немилосердного ангела. Турботи звалюються на розумного чоловіка, а нерозумні самі виношують зло. Коли хто віддає злом за добро, то від його дому зло не відійде. Справедлива влада наділяє силою слова, а заколоти і сварки передують злидням. Хто праведного визнає неправедним, а неправедного праведним, такий є нечистим і огидним перед Богом. Навіщо нерозумному володіти багатством? Адже безсердечний неспроможний придбати мудрість. На всякий час нехай буде в тебе приятель, а брати нехай будуть готові для допомоги в скруті, бо для цього вони й народжуються. Нерозумна людина плеще собі й радіє собою, як і та, яка дає в заставу власного друга. Хто любить гріх, радіє, коли сваряться. Безсердечний не сходиться з добрими. Той, у кого мінливий язик, потрапить у біду. Серце нерозумне – біль для його власника. Немає радості батько від невихованого сина, а розумний син приносить радість своїй матері. Веселе серце робить здоровим, а в сумної людини сохнуть кості. Шляхи того, хто неправедно напихає свої пазухи хабарами, не будуть успішними, бо безбожний звертає з доріг праведності. Обличчя мудрої людини розумне, очі ж нерозумного аж на краю землі. Нерозумний син викликає обурення у батька, він біль для тієї, яка його народила.
Недобре карати справедливу людину, як і недобре затівати змову проти праведних володарів. Хто є обережним, коли говорить гостре слово, той мудрий, і довготерпелива людина розумна. Послання до євреїв, розділ 11. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Нею були засвідчені стародавні. Вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого постало видиме. Вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн, жертву, якою засвідчено, що він праведний, бо про його дари засвідчив Бог. Нею він і після смерті промовляє. Вірою Енох був перенесений, щоб не побачити смерті, і його не знайшли, тому що Бог його переніс. Адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які Його шукають. Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, чого ще не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісааком і Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. Вірою ж і сама Сарра, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. І тому від одного і до того ж завмерлого народилося так багато, наче зірок на небі, наче незліченного піску край моря. Усі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць, але здалека побачили їх і привітали, визнаючи, що вони є чужинцями і приходьками на землі. Адже ті, які так кажуть, визнають, що шукають батьківщини. А якби пам'ятали ту батьківщину, звідки вийшли, то мали б нагоду повернутися. Нині ж кращої бажають, тобто небесної. Тому Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто.
Авраам, будучи випробуваний, вірою привів Ісаака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина. Йому було сказано, що в Ісаакові назветься твій нащадок. Оскільки він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому й одержав його як прообраз. Вірою в майбутнє поблагословив Ісаак Якова та Ісава. Вірою Яків, помираючи, поблагословив кожного з Йосифових синів і схилився на руків'я свого посоха. Вірою Йосиф, помираючи, нагадував про вихід синів Ізраїля і зробив заповіт про свої кості. Вірою Мойсей, коли народився, 3 місяці був переховуваний своїми батьками, адже побачили вони, що дитя гарне, тож не злякалися наказу царя. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином дочки фараона. Він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він вважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, адже стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого. Вірою справив він Пасху й пролиття крові, аби той, хто вигублював первістків, не торкнувся їх. Вірою перейшли Червоне море, наче суходіл, на що спокусилися і єгиптяни та потонули. Вірою впали по семиденному обході єрихонські мури. Вірою блудниця Рахав, прийнявши з миром розвідників, не загинула з невірними. І що ще скажу? Адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида, Самуїла та про інших пророків, які вірою перемогли царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули лев'ячі пащі, згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців. Жінки одержували своїх померлих через воскресіння. Інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, у земних яругах. І всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас осягли завершення.
Книга Йова, розділ 11. Підхопивши Софар Мінеєць, сказав: Той, хто багато промовляє, і слухатиме відповідь. Хіба промовистий вважається праведним, благословенний, народжений від жінки, хто має коротке життя? Не будь багатомовним, бо немає кому дати тобі відповідь. Не говори: я є чистий у вчинках і без пороку перед ним. Але що, коли б Господь до тебе заговорив, а Він відкриє свої уста до тебе? Тоді Він сповістить тобі силу мудрості, бо Він удвічі буде проти тебе. І тоді пізнаєш, що належне прийшло тобі від Господа за те, що ти згрішив. Хіба ти знайдеш стежку Господа, чи ти прийшов до останнього з того, що звершив Вседержитель? Небо високе, і що ти вдієш? А що глибше від тих, які в аді, ти знаєш? Чи довше від міри землі, чи від ширини моря? Якщо ж він знищить усе, хто скаже йому, що ти вчинив? Адже він сам знає діла беззаконних, бачачи невідповідне, він не пропустить. Людина ж надаремно пливе словами, смертний, народжений від жінки, подібний до пустельного осла. Адже коли ти зробив чистим своє серце, то підносиш до нього руки. Коли ж щось беззаконне є у твоїх руках, то віддали його від себе, і неправедність у твоєму житті хай не поселиться, бо таким чином твоє обличчя засяє, наче чиста вода, тож скинь нечистоту і не матимеш страху. Ти забудеш про труднощі, наче про хвилю, яка проминула, і не боятимешся. І молитва твоя буде, наче рання зірка, з полудня зійде тобі життя. Ти будеш упевненим, тому що в тебе є надія, а з турбот і занепокоєння в тебе з'явиться мир, бо заспокоїшся, і не буде того, хто воює проти тебе. А численні, які нападають, тебе благатимуть. Спасіння ж їх покине, бо їхня надія згуба, очі ж безбожних розтануть. Книга Йова, розділ 12. А Йов, підхопивши, сказав: Ви ще є людьми, хіба з вами закінчиться мудрість? І в мене є серце, як і у вас. Адже праведний і непорочний муж став посміховиськом, бо у виміряний час приготовлено йому впасти під інших, а його домам бути пограбованими беззаконними. Але хтось, будучи лихим, хай не надіється бути невинним. Ті, хто викликає гнів Господа, наче їм і суду не буде. Але запитай чотириногих, хіба не розкажуть тобі? І небесних птахів, чи не сповістять тобі?
Розкажи землі, хіба не пояснить тобі, і чи не підкажуть тобі морські риби? Хто не пізнав у цьому всьому, що Господня рука вчинила це? Хіба не в його руці душа всіх, хто живе, душа кожної людини? Адже розум розсуджує слова, а гортань визначає смак їжі. У довгому часі мудрість, а в довгому житті знання. У нього мудрість і сила, у нього порада і розум. Якщо він скине, хто збудує? Якщо замкне проти людей, хто відкриє? Якщо заборонить воді, то висушить землю. Якщо ж попустить, то знищить її, перекинувши. У нього сила і міць, у нього пізнання і розум. Він веде радників полоненими, а суддів землі зробив несамовитими. Він наставляє царів на престоли і підперезує їхні стегна поясом. Він відсилає священників полоненими, а сильних землі повалив. Він міняє уста вірних і осягнув розум старійшин.
Він виливає безчестя на володарів, а покірних оздоровив.
Він відкриває глибини від темряви і виводить на світло тінь смерті. Він призводить до блукання народи і нищить їх, поборює народи і веде їх. Він міняє серця володарів землі, приводить їх блукати дорогою, якої вони не знали. Хай дошукуються в темряві, і не буде світла, хай же блукають, наче п'яні.